Закінчив я висаджувати малину, ось так вийшло. Не дуже видно, звісно, бо вже сіло сонце. От кущик посередині і по краям, по вуглах ще чотири маленьких. Ось так якби вийшло. Тут так само. І цей кущ, і далі, і ще один. Надіюсь, що цього року вже у нас будуть деякі кущі плодоносити. Земля дуже хороша, садиться дуже приємно, волога. Завтра, звичайно, за дня ще підправлю все, тому що тут ще треба попідсипати землю, щоб був такий якби трошки горбочок, бо зараз долинка, впадинка. Але я фактично встиг посадити. От. Так що на сьогодні на вулиці все.